Я замовила в TUFISHOP ті самі нашумівші вітражні топи від Saga і готова показати вам їх в роботі. Я обрала кольори під номером 1, 3, 4 та 7 і вирішила спробувати зробити такий дизайн, але більш в хаотичній формі. Покрила нігтики молочним гелем, а зверху чорним топом від Saga. Відбила стемпінгом сердечки і зробила їх більш ширшими білим гель-лаком. А далі починається найцікавіше. Кожне сердечко я покриваю різним вітражним топом. Він дуже класно лягає і не стягується в одну краплю. Бо у мене вже був випадок з червоним вітражем іншої фірми, і я не встигла його покрити на ніготь, як він почав сповзати. Після того, як ми покрили наші сердечки вітражем, зверху білим гель-лаком промальовуємо контур. І от саме для цього контуру я зробила їх більш ширшими. Ви можете побачити, що за рахунок того, що ми покрили сердечка вітражем, а не звичайним гель-лаком, вони стали більш ефектними. І в завершенні я покриваю дизайн матовим топом. Він додасть глибини. Але, звичайно, вибір топу йде за вами. Ось такий швидкий дизайн у нас вийшов за допомогою вітражних топів від Saga. На сайті TUFISHOP вартість одного топу 200 гривень. Кольори просто приголомшливі. Обрала собі вітражний електрик, блакитно-зелений, неоново-рожевий та малиновий. Ви можете обрати собі одразу декілька топів, тому що зараз вітраж дуже актуальний. Вони підходять як для самостійного покриття, так і для дизайнів. Тому хочіше біжіть на сайт або в офлайн-магазин TUFISHOP, бо ці топи розбирають ну дуже швидко. І напишіть в коментарях, як вам така ідея дизайну.